Приготуємо човники з кабачків. Для цього візьмемо чотири молоденькі кабачки та все для начинки. Кабачки розрізаємо пополам. Ложкою вирізаємо серединку, серединку не викидаємо, це буде для начинки вона. Солимо, перчимо наші човники з двох сторін. Змащуємо оливковою олією, можна соняшниковою. І ставимо запікати в духовку уверх дном на десять хвилин при сто вісімдесят градусів. За той час приготуємо начинку. Беремо цибульку, розрізаємо її на дрібні частинки і підсмажуємо. Також беремо серединку кабачка, ріжемо на кубики дрібні і брокколі, і все разом тушкуємо. Солимо, перчимо. Беремо курячу грудинку, додаємо до овочів і також разом тушкуємо. Наші кабачки готові. До начинки ще додаємо зелень, також часник. Все гарно перемішуємо. Додаємо твердого сиру потертого і фаршируємо наші кабачки. Зверху притрушуємо твердим сиром і ставимо в духовку запікатись буквально на п'ять-десять хвилин, щоб сир розплавився. Ось такі у нас човники кабачкові вийшли. Всім смачного!